Рада вас вітати на своєму каналі. Ми сьогодні поговоримо про те, для чого і чому потрібно сплачувати єдиний соціальний внесок. Ви, до речі, мене запитуєте в попередніх відео, я прочитала коментар стосовно того, що якщо людина працювала неофіційно, чи зможе вона претендувати на соціальну допомогу замість пенсії. Дивіться, не наголошую, що соціальну допомогу замість пенсії ви зможете отримати при досягненні 65-річного віку. Якщо ви працюєте неофіційно, відповідно вам, чи ви, чи ваш роботодавець не сплачуєте в пенсійний фонд єдиний соціальний внесок. Якщо ви його не сплачуєте, 22% від розміру мінімальної заробітної плати, в такому випадку ці періоди вашої трудової діяльності вам не зараховуються до стажу. Тому на соціальну допомогу замість пенсії, ще раз наголошую, ви можете претендувати тільки коли при досягненні 65-річного віку. Це перший момент. І ви повинні розуміти, без офіційного працевлаштування немає стажу, тому що ви не сплачуєте або ваш роботодавець в пенсійний фонд єдиний соціальний внесок. Хочу нагадати, що розмір вашої пенсії безпосередньо залежить від обсягу і розміру єдиного внеску. Чим більший внесок і чим довше він буде сплачуватися, тим буде вищою пенсія після досягнення вами пенсійного віку. Тому для того, щоб ви могли претендувати на пенсію в майбутньому, важливо бути як мінімум для початку офіційно працевлаштованим і не погоджуватися, я завжди так кажу, на менше, ніж ви того варті. Тому що не погоджуйтеся на мінімальну заробітну плату, якщо ви її отримуєте більшою. Чим більше ви будете сплачувати або ваш роботодавець внески в пенсійний фонд, тим вищою буде ваша пенсія. Тому що таким чином ви обманюєте самі себе, бо при виході на пенсію потім зможете розраховувати на мізерний розмір пенсії. Далі, дивіться, ще хочу наголосити, що єдиний соціальний внесок – це не податок, а обов'язковий страховий внесок. Ви його сплачуєте або за себе самостійно, або роботодавець. І єдиний соціальний внесок безпосередньо впливає і на розмір майбутньої пенсії та інші страхові виплати, такі як допомога по безробіттю, там теж є ж градація, або на ваші лікарняні. Чим регулярніше ви сплачуєте внески, маєте стабільне офіційне працевлаштування, тим більше можливостей щодо виплати від держави ви зможете отримувати. Ну і це в першу чергу, знову ж таки, повторююсь, підвищує розмір вашої майбутньої пенсії.
Також нагадаю, що наразі поки що закон про накопичувальну пенсійну систему не прийнятий, то в нашій країні діє солідарна пенсійна система, відповідно до якої, якщо ви сплачуєте єдиний соціальний внесок або роботодавець, ви забезпечуєте надходження до пенсійного фонду, і ви пам'ятаєте, що нинішні пенсіонери таким чином можуть отримувати пенсію, тому що це логіка солідарної пенсійної системи. Ми працюємо, сплачуємо так, а люди, які досягли пенсійного віку, можуть вийти на пенсію і так далі. Потім ми з вами виходимо на пенсію, працюють вже люди молодшого, так, віку і забезпечують внески в Пенсійний фонд України. Як буде потім накопичувальна пенсійна система, це ми ще з вами обов'язково в наступних відео моїх обговоримо. Тому будьте уважні. Єдине, що для мене дуже несправедливим, скажу вам особисто свою власну думку, це що стосується фізичних осіб-підприємців, тому що вони сплачують єдиний соціальний внесок, сплачують податок. Але якщо все життя пропрацювали, наприклад, виключно фізичною особою-підприємцем, так, і сплачували соціальний внесок в мінімальному розмірі, то, на жаль, можуть претендувати і на мінімальний розмір пенсії. Отут є несправедливість, тому що ж так само працюють, так само внески вносять, а по виходу, так, на пенсію можуть претендувати лише на мінімальний розмір пенсії. Хоча Пенсійний фонд, Міністерство соціальної політики для фізичних осіб-підприємців, да, вказує, що робити, або сплачуйте додатково, так, або укладайте ще договори добровільного страхування, накопичуйте таким чином свій стаж і збільшуйте сплату страхових внесків.